Вітаю вас, шановне панство! З вами адвокат Наталія на моєму каналі про право і права. Останнім часом до мене було дуже багато звернень з приводу позначок у мобільному застосунку Резерв Плюс про порушення правил військового обліку і про розшук Т Ц К. Що це таке і що з цим робити? Ну, в першу чергу, що таке застосунок Резерв Плюс? Резерв Плюс – це мобільний застосунок, в який підтягується частина інформації з єдиного реєстру військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Відповідно, якщо якась інформація міститься у людини в його мобільному застосунку Резерв Плюс, припустимо, інформація вас розшукує Т Ц К або інформація про порушення правил військового обліку, або і те, і те, то та ж сама інформація є в електронному реєстрі «Оберіг». Останнім часом до мене багато людей звертались із ситуацією, що у них раптом нещодавно в застосунку Резерв Плюс з'явилась інформація «Вас розшукує Т Ц К та С П через неявку по повістці, через непроходження В Л К і так далі. Працівники Т Ц К, так би мовити, неофіційно оцю от інформацію в Резерв Плюс називають червоною стрічкою. Одночасно в мобільному застосунку Резерв Плюс з'явилась дуже цікава кнопочка. І пропозиція сплатити половину штрафу. Штраф, зазначаю, складає від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень зазвичай в таких випадках. Так от, сплатити половину цього штрафу, тобто штраф з п'ятдесятивідсотковою скидкою, якщо особа погодиться на сплату штрафу і визнає себе винною в цьому адміністративному правопорушенні. Для того, щоб сплатити штраф зі скидкою, необхідно натиснути в застосунку Резерв Плюс таку собі кнопочку, яка там з'явилась, і натисканням цієї кнопочки особа подає заяву, по-перше, про те, що визнає себе винною в адміністративному правопорушенні, в порушенні правил військового обліку за статтею двісті десять або двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. По-друге, просить розглянути справу про адміністративне правопорушення і винести постанову про визнання цієї особи винною в адміністративному правопорушенні без участі самої військовозобов'язаної особи. Ну і по-третє, після винесення постанови сплатити оцей самий штраф З п'ятдесятивідсотковою скидкою. Звичайно, сплатити замість сімнадцяти тисяч вісім з половиною тисяч гривень – це пропозиція набагато більш заманлива і це, звичайно, рівно в два рази вигідніше, ніж сплачувати повний штраф. І набагато вигідніше, ніж дочекатись подвоєння оцього самого штрафу у випадку передачі справи до виконавчої служби і у випадку накладення арешту на всі рахунки і неможливості користуватись власними грошовими коштами. Але питання, що буде після сплати цього штрафу? Найголовніше питання, яке хвилює всіх, у кого з'явилась оця от позначка в Резерв Плюс і така вигідна пропозиція, це чи буде знята дійсно людина з розшуку після того, як сплатить за запропонованою процедурою штраф зі скидкою в п'ятдесят відсотків. Тут треба розуміти кілька моментів, найголовніші з яких це взаємозв'язок оцієї сплати штрафу, зокрема сплати штрафу зі скидкою і оголошенням людини в розшук територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, по-перше. По-друге, необхідно розуміти також процедуру слухання справ про адмінправопорушення. Чому я весь час кажу про справи про адміністративні правопорушення? Тому що оці от справи стосовно порушень правил військового обліку – це справи з категорії про адміністративні правопорушення. Регулюється слухання цих справ Кодексом України про адміністративні правопорушення. Стосовно порушень правил військового обліку, тобто стосовно порушень, які передбачені статтями двісті десять та двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, справи про адміністративні правопорушення за цими двома статтями розглядаються в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки керівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Інші справи про адмінправопорушення, ну от, наприклад, щодо порушень правил дорожнього руху, вони в першій інстанції розглядаються в судах, в судах загальної юрисдикції першої інстанції. Стосовно порушень правил військового обліку, перше, розгляд в першій, так би мовити, інстанції відбувається в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Саме там виноситься постанова про винність особи в адміністративному правопорушенні, в порушенні правил військового обліку за статтями двісті десять або двісті десять прим один, а оцю от постанову вже можна оскаржити в суді. Або незаконні дії у випадку відсутності цієї постанови і наявності незаконних дій стосовно особи також можна оскаржити в суді.
Так от, перше, що буде, якщо людина в своєму мобільному застосунку Резерв Плюс натисне кнопочку стосовно оцієї сплати штрафу з п'ятдесятивідсотковою скидкою і стосовно визнання себе винним в адміністративному правопорушенні, порушенні правил військового обліку. Людина себе сама визнає винною. Людина подає заяву про те, що вона винна в адміністративному правопорушенні. Після цього оскаржити постанову стосовно цієї людини по цій справі буде вже неможливо ніяким шляхом. Людина сама фактично підписала заяву про визнання себе винною. Оскарження в такому випадку, ну, процедурно, звичайно, оскарження можливо, але результату цього оскарження не буде, тому що якщо людина вже себе визнала винною, то ніяке оскарження вже цій людині не допоможе. Тобто ніяке оскарження вже не буде мати результату, тобто скасування постанови або визнання особи невинною в адміністративному правопорушенні. Тобто треба розуміти, що натискаючи цю кнопочку, людина підписує заяву про визнання себе винною. Це дуже важливий момент. Перший. Другий. Надалі відбувається розгляд справи в Т Ц К без участі цієї людини. Через кілька днів цій людині має надійти постанова про адміністративне правопорушення з реквізитами про сплату штрафу, і людині надається час для сплати цього штрафу. Що це означає з юридичної точки зору? Людину постановою визнали винною в адміністративному правопорушенні порушення правил військового обліку, стаття двісті десять або двісті десять прим один. Далі людина дійсно зобов'язана сплатити штраф протягом наданого їй часу. У випадку несплати штрафу справа передається до виконавчої служби, штраф вже збільшується, тобто ця скидочка одразу після передачі до виконавчої служби ліквідується. І у випадку передачі до виконавчої служби, звичайно, в той момент, коли відкривається виконавче провадження, то державний виконавець своєю постановою про відкриття виконавчого провадження одразу автоматично накладає арешт на всі рахунки боржника, тобто оцієї військовозобов'язаної особи, яка не сплатила штраф. Штраф сплачувати треба. Ну, це зрозуміло, на це людина свідомо йшла. А от е, питання стосовно розшуку, тобто е, ті, хто е, сплачує штраф за такою спрощеною процедурою і е, з можливістю сплатити лише п'ятдесят відсотків штрафу, вони в першу чергу ставлять собі за мету зняття з розшуку. Чи буде оце зняття з розшуку? Згідно закону, Зняття з розшуку не передбачено у випадку винесення постанови про адміністративне правопорушення. Чому? Тому що, як я казала раніше в цьому відеоролику, оголошення людини в розшук можливо у випадку визнання людини винною, в даному випадку в порушенні правил військового обліку. Людина може бути винною, визнана винною оцією самою постановою, яка вже буде винесена, або розшук ще можливий у випадку складення стосовно цієї людини протоколу про адміністративне правопорушення. Тобто, навпаки, створюються обставини для того, щоб людина перебувала в розшуку, а не для того, щоб зняти цю людину з розшуку. Тобто підстави для розшуку нікуди не зникають з юридичної точки зору. Це важливий момент. Другий важливий момент. Ніхто не забороняє територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки надалі надсилати цій людині наступні повістки, за якими людина зобов'язана з'явитись. Якщо людина не з'являється, то відповідно з'являються підстави для вже наступного провадження у справі про адміністративні правопорушення або для наступних позначок в застосунку «Резерв плюс» про адміністративні правопорушення, про порушення правил військового обліку. І це вже будуть нові справи, які можна заново розглядати, і якщо особа визнається винною в тих в цих нових правопорушеннях, то відповідно з'являються нові постанови про адміністративні правопорушення або нові підстави для сплати нових штрафів. Закон ніяким чином не регламентує, скільки повісток має право надсилати конкретній особі Т Ц К та С П. Тобто, згідно закону, повістки можуть надсилатись кожного місяця або кожного тижня, або щодня. Кількість повісток не лімітована і не регламентована. Справи про адміністративні правопорушення у випадках, якщо людина сама попередньо не подала заяву про визнання її винною і про слухання цієї справи без її участі і винесення постанови без її участі, то цю справу необхідно слухати саме за участі тієї особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. І в цих справах людина має право, згідно закону, користуватись допомогою адвоката, а адвокат в цих справах, точно так, як в кримінальному процесі, має статус не представника. Представник – це статус адвоката в цивільному та в господарському процесах, ну і в адміністративному процесі, а статус захисника, як в кримінальному процесі. Статус захисника Адвокат має лише в кримінальному процесі, адвокат-захисник, і в справі про адміністративні правопорушення. Там також адвокат-захисник. І відповідно, якщо справа слухалась без участі особи, якщо було порушене право особи на захист при розгляді справи про адміністративні правопорушення, то це є підставою для оскарження і скасування постанови про адміністративне правопорушення, тому що це є грубим порушенням процедури розгляду даних справ. Існує вже велика судова практика, в тому числі і у мене, щодо скасування постанов про адміністративні правопорушення, порушення правил військового обліку, винесені Т Ц К, скасування саме в суді через порушення процедури розгляду даних справ. Але оскарження постанови територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в суді можливе лише у випадку, якщо особа не визнавала себе винною своєю власною заявою. Натискаючи оцю чарівну кнопочку в Резерв плюс, людина визнає себе винною. Тобто, як я й казала раніше, оскарження стає неможливим. Це оскарження не буде мати ніяких результатів. Краще вже його і не затівати. Постає питання. Тоді, коли в застосунку Резерв Плюс з'являються оці от позначки стосовно порушень правил військового обліку і розшуку Т Ц К. Була постанова про адміністративне правопорушення, тому що згідно закону оці от позначки повинні підкріплюватись тим, що вже ця людина визнана винною в адміністративному правопорушенні, тобто існує або протокол про адміністративне правопорушення, або постанова про адміністративне правопорушення. На практиці цієї постанови дуже часто немає, тим більше, що пропонується сплатити оцей от штраф, спочатку подати заяву про визнання себе винним, дочекатись постанови, потім сплачувати штраф. Якщо от в такому випадку постанови ще не було, то відповідно з юридичної точки зору, згідно закону, якщо людина, у якої в застосунку Резерв Плюс з'явились оці позначки, і людина не розуміє, звідки взялись ці позначки, що ця людина робила чи не робила для того, щоб вони з'явились. Тобто з юридичної точки зору можна оскаржувати незаконні дії співробітників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І, звичайно, такі оскарження можуть бути, знову ж таки, з юридичної точки зору дуже ефективними. Така судова практика теж вже існує. Тому в кож-, кожен випадок індивідуальний, кожен випадок окремий.
Тому має сенс проконсультуватися з адвокатом, отримати юридичний аналіз власної ситуації, а потім вже приймати рішення, які мають юридичне значення і тягнуть за собою юридичні наслідки, і вчиняти оці самі дії, які мають юридичне значення. І дякую вам, шановне панство, за увагу. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!